Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Элиты находятся в состоянии, близком к истерике.
Путін просить про перемовини з Трампом. На болотах почалися протести на заводах. Дірка в російському бюджеті сягнула рекордної суми. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Росіяни не дарма так тривожаться щодо томагавків, і в Штатах це розуміють. Тиск на Росію посилюватиметься, і це змінить розрахунки Путіна.
У нас є засоби, які наразі не розгортаються в Україні, які насправді є страшними та потужними, і які буквально завдадуть серйозної шкоди в тому місці в той час, який ми виберемо. Деякі потенційно переміщуватимуться в Україну для подальшого використання, і це може змінити розрахунки Путіна.
Хоча зараз очільник Кремля поки не готовий до мирних переговорів, бо не хоче демонструвати слабкість. Але це питання часу, бо Трамп готовий тиснути.
Чи будете ви посилювати тиск для досягнення угоди щодо України?
Так, ми посилюємо тиск. Ми разом рухаємося вперед, ми всі активізуємося. НАТО показало себе чудово. Генсек Альянсу Марк, як ви знаєте, фантастичний, я так вважаю. Він чудовий хлопець, вони роблять все можливе. Ми продаємо Альянсу чимало зброї і, наскільки розумію, значна її частина йде до України.
Чи плануєте ви ввести ще якісь санкції проти Росії?
Можливо. Так, можливо.
До речі, Трамп каже, що якщо Росія піде війною на Фінляндію, Штати захищатимуть країну як члена НАТО. І до слова, Нобелівську премію миру Трамп цього року не отримав, її віддали лідерці венесуельської опозиції. Але повертаючись до переговорів, росіяни таки трохи наклали в штани, бо вже роблять крок назад. Забирають слова про те, що виходять з переговорів зі Штатами. Раніше в російському Ем Зе Ес пригрозили Америці за ймовірну передачу томагавків. А ще сказали, що українське врегулювання вичерпано, тобто виходять з переговорів. Але тепер і Путін, і Ушаков кажуть, що процес переговорів триває. Проте тепер звинуватили вже Україну, мовляв, Київ не йде на співпрацю.
Коллегами обменивался, информировал их о, о результатах работы в, на, в Анкоридже на Аляске с американцами по поводу урегулирования ситуации на Украине. Ну, мы, у нас будет возможность еще так совсем узким кругом собраться, и я бы хотел вот именно в таком узком кругу вас подробнее проинформировать о результатах, которые мы в целом оцениваем положительно и, безусловно, на нашу последующую работу по урегулированию конфликта на Украине строим на тех принципиальных положениях, которые мы обсуждали на Аляске.
І це вони заявили після того, як випустили по нашим містам більше чотирьохсот п'ятдесяти дронів і тридцять ракет. Ну а так то Росія дійсно хоче миру, бо навіть Хамас пішов на мир, каже Зеленський.
На відміну від Росії, ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що.
Але Трамп починає тиснути не лише на Росію, а й на Китай, бо хоче заборонити китайським авіакомпаніям літати до Штатів через Росію вже з листопада. Росія закрила небо для американських авіакомпаній у березні двадцять другого у відповідь на санкції за війну в Україні. Такі ж обмеження було введено майже для сорока країн, але Китай вони тоді не торкнулися. І от Путін вже готується до чорного дня на Росії. Кремль вирішив залишити на чорний день останні гроші з резервного фонду Путіна. Раніше цей резервний фонд використовували для латання бюджетних дірок і витратили вже дві третини фонду. Тобто кремлівський карлик розуміє, що гроші закінчуються і щоб врятувати себе та наближених до нього, залишає частинку. Але, схоже, таки еліти скоро самі попросять Путіна сісти за стіл перемовин. Бо, по-перше, Путін почав відбирати бізнеси, а по-друге, вони не розуміють, навіщо Росія постійно погрожує ядерною війною, якщо у самої гроші закінчуються.
Элиты находятся в состоянии, близком к истерике, потому что э, пропала стабильность, нет понятных правил игры. Что, собственно, надо делать для того, чтобы тебя не посадили или у тебя все не отобрали? Следующий э, вопрос у э, элит – это вот э, этот вой. Ну, то есть, они не могут понять, э, вот эта вот визжащая фракция, которая кричит, так сказать, э, вперед, сгорим все э, в ядерной войне, это э, как бы мы просто вот что-то в информационном плане как-то психологическое воздействие, или реально вот эта вот пена на губах, это так и надо теперь, это так и положено. Но вот нет понимания.
У Росії навіть почалися протести на об'єктах енергетики. Працівники Приморської ГРЕС, найпотужнішої електростанції на Далекому Сході Росії, оголосили протест через багатомісячні затримки зарплат. Понад шістдесят осіб, електрики, зварювальники та монтажники, кілька днів ночують на території підприємства, вимагаючи виплат і погашення боргів. Деякі робітники навіть піднялися на дах, погрожуючи сам. Подібні проблеми на критично важливих підприємствах – це черговий сигнал економічної деградації Росії. Через війну проти України та санкційний тиск держава спрямовує ресурси на військові потреби, тоді як цивільний сектор занепадає.
Навіть стратегічні об'єкти енергетики стикаються з дефіцитом коштів і невиплатами зарплат. І це тільки початок. Росіянам вже почали блокувати виїзд за кордон через масштабний запуск електронних повісток. Москвичі та жителі інших регіонів почали отримувати електронні повістки. До явки до військкомату діє обмеження на виїзд. У разі ігнорування повістки – заборона керувати автомобілем, скасування податкових пільг, блокування майнових операцій та відмова у кредитах. Натомість розмір пенсій на Росії опустився до мінімуму за сімнадцять років по відношенню до середньої зарплати. Зараз пенсійні виплати лише двадцять чотири відсотки від рівня середньої зарплати, близько двадцяти трьох тисяч рублів. Так само шість найбільших промислових компаній Росії скорочують робочий день співробітникам, бо нема чим платити. Найбільший виробник цементу в Росії, холдинг «Цемрос», перейшов на чотириденний робочий тиждень із жовтня до кінця року, щоб уникнути скорочень. А от Горьківський автозавод, провідний виробник легких комерційних автомобілів, у якого працює двадцять тисяч співробітників, теж перейшов на чотириденний робочий тиждень у серпні. Так само, як і виробник вантажівок КАМАЗ, в якому працює тридцять тисяч осіб. На чотириденний робочий тиждень перейшла і профспілка «АвтоВАЗу», найбільшого автовиробника в Росії. А найбільший у світі виробник алмазів у каратах компанія «Алроса» скоротила оплату співробітників, які безпосередньо не залучені до видобування, на десять відсотків, частково за рахунок переходу на неповний робочий час. Не везе і російській авіації, там мінус один міг, розбився четвертий з початку року військовий літак. Міг тридцять перший розбився у Липецькій області під час заходу на посадку. Ну і повернемось до Путіна. Він, відчуваючи, що російська зброя не впорається ні з нашою новою, ні з американською, підбурює союзників об'єднуватися, аби мати свої технології без західних елементів.
В рамках С Н Г идут процессы импортозамещения, но, как мы сейчас уже и в России считаем, полагаю, это важно и для всех нас, важно не заместить что-то, а быть лидерами где-то. И не просто где-то, а на, не на какой-то периферии развития, а по ключевым направлениям. И у нас есть такие возможности, это сто процентов. Но нужно, нужно не просто быть независимыми, а определенные направления возглавлять. Это, это возможно, имея в виду наш интеллектуальный потенциал, который достался нам еще из Советского Союза и, слава богу, активно развивается.
Наскільки довго Росія здатна буде вести війну на виснаження і до яких пір там скорочуватимуть робочі дні? Пишіть про це у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.